Знаєте, ми в нашому житті завжди балансуємо між добром і злом. Кожна ситуація, яка стається в нашому житті, це ніби якби випробування. А що ви виберете? Чи ви підете в світлу сторону, чи ви підете в темну? І кожен раз, коли ми вибираємо ту світлу сторону, ми відчуваємо цей внутрішній ріст. По-перше, ви пишаєтесь собою, що ви перемогли себе. По-друге, ви маєте зовсім інші внутрішні відчуття, якість інша себе. Ніби якби виростає рівень внутрішнього благородства, назвемо це так. Це як ніби ви перейшли на якийсь новий рівень, такий глибинніший. Це дуже покращує і змінює якість і вашого життя навколо вас. Тож рекомендую вам поспостерігати, а як це працює у вас. Часто навіть коли ми вибираємо темну сторону, ситуації повторюються. Кожен раз Всесвіт ніби дає нам можливість вибрати все ж таки цього разу вже світлу сторону. Але якщо спокуса на нас подіяла і ми знов пішли в темноту, знов та ситуація повториться, давайте тоді попробуємо вибрати світлу сторону і подивитися, як це працює, що зміниться у вашому житті. І ви побачите, що якість життя зміниться, і ви станете інші. Це ніби вихід на новий рівень. Бажаю вам, щоб ви вчасно робили правильний вибір у світлу сторону. І нехай вас ця світла сторона виводить завжди з темноти на щось прекрасне.